Понад 20 робіт, що сповнені змістом. У музеї мистецтв Прикарпаття представили роботи художників, що потрапили в горнило репресій і були в'язнями концтаборів. Директор музею Василь Романець зазначає, кожна картина показує незламність нашого народу.
Роботи з наших фондів, які зв'язані з нашими потужними художниками, які боролися за Україну в часи радянської влади, які всі постраждали. І тут 9 є авторів, і всі вони відсиділи велику частку свого життя по таборах, по в'язницях, але вони ніколи не скорився. Вони як вийшли, за що їх посадили, так вони вийшли і продовжували свою творчість на українську тему, на незалежність, на все, що вони поклали своє життя. Хто лишився здоров'я в таборах, хто ще після таборів працював, але вони не змінилися, їх влада не змогла зламати.
Роботи цих художників влада вважала небезпечними для режиму. До прикладу, одну з них митець Михайло Зорій написав, перебуваючи у концтаборі. Незважаючи на заборони, йому вдалося знайти олівець та створити шедевр, розповідає директор музею.
Який також зазнав тортур за свою творчу діяльність, відсидів довші роки у в'язницях, у лагерях, але йому вдалося там, хоча йому заборонено було мати, все-таки робити якісь начерки, якісь злоки. І ось бачите, такі невеличкі, які він міг зробити в тих умовах роботи, але вони там зроблені, і він звідти привіз. Оце ціни нема таким роботам, що звідти зроблені там в тюрмі, і він міг зробити як олівцем, так десь акварельку десь там зміг зробити.
Відвідувач виставки, художник Геннадій Гриценко, був знайомий з авторами робіт, що експонуються. Розповідає, вони відрізнялися технікою написання, малярським почерком, проте їх всіх об'єднувала любов до батьківщини та прагнення жити в незалежній державі.
Ну, їх об'єднувала ідея незалежної України, вільної незалежної України і високого мистецтва світового рівня, щоб наше мистецтво було на світовому рівні. Тобто вони вивчали всі досягнення сучасного мистецтва і були на рівні. Не тільки залишалися на рівні етнографії, а щоб це було сучасне і національне. Формула була така, щоб мистецтво було національне і сучасне.
В час війни неймовірно важливо організовувати виставки з роботами саме на таку тематику, адже незважаючи на те, що вони були створені кількадесят років тому, вони не втрачають своєї актуальності, переконаний відвідувач виставки Федір Матейчик.
Я думаю, що застерігаючі, протестні отакі роботи, я думаю, що зараз якраз потрібні на часі. Художники вже відвикли того, не було, як правило. Я навіть і не знаю, хто з сучасних Є художників таких, що щось таке натворив, і навіть під час війни, я не знаю, можливо, десь в інших областях, але у нас у Франківську, здається, ніхто поки що не написав щось такого. Тому, напевно, бажано би було повертатися до... Тому що зараз така ситуація дуже напружена, всі ми це добре знаємо. І тому я думаю, що художникам варто повернутися до таких картин.
Виставка «Нескорені духом» у Музеї мистецтв Прикарпаття експонуватиметься 3 тижні. Ліліана Іванійчук, Владислав Герега, новини телерадіокомпанія «РАІ».